Привіт, друзі! Як розібратися серед такої великої кількості вір і релігій, серед лицемірства, кому ж вірити, за ким слідувати, щоб жити в благословінні, а не в прокляттях? Ісус Христос утвердив істину, утвердив Слово Боже, дав свою церкву апостолів. Коли Ісус прийшов в, в народ Божий, то ті люди, які вважалися законовчителями, грамотними людьми, фарисеї, садукеї, книжники, виявилися сатаністами. Ісус сказав: ви діти диявола. Чому? Тому що не зберегли Слово Боже, відступили, беззаконники, тому що хочуть виконувати похоті диявола, да, і е, не утверджені в вірі, невежди, да, які ведуть людей до прокляття. Тому, якщо ми хочемо жити в благословінні, нам потрібно слухати апостолів, Слово Боже, утверджених в вірі, слідувати за Словом Божим. Істина робить нас вільними. Амінь.